Зараз йдеться про те, дасть чи не дасть, пізніше чи раніше М В Ф нам кредит в один прописю мільярд доларів. В той же час держава Україна за рахунок нас з вами і тих, хто дивиться сто дванадцять і всі решту каналів, дала кредит Коломойському і іншим власникам привату понад п'ять мільярдів доларів. Понад п'ять мільярдів доларів просто взяли і подарували, забравши банк з такою діркою. За це хтось сів? Ні. Власність розрахувалися? Ні. Оцим повинна займатися держава. От я назвав одне. Далі. Зараз фонд гарантування вкладів фізичних осіб – це державна структура, яку очолює пан Ворушилін. Вона заборгувала Міністерству фінансів, а фактично нашому з вами бюджету, це наші гроші, у Данилюка своїх немає, понад сто двадцять мільярдів для того, щоб покрити борги, створені власниками інших приватних банків. Із них хтось сів, хтось майном розрахувався? Ні. Подивіться, там сто п'ятдесят мільярдів гривень, тут сто двадцять мільярдів гривень. Ми топчемося по грошам. Врешті-решт, от говорив е, пан Ляшко, що треба з такою лупою, з таким величезним калькулятором пройтися, і я там типа, добре, я пропоную йому іншу історію. Нехай візьме таку лупу, нехай візьме такий калькулятор і пройдеться, починаючи від Банкової, потім Кабмін, потім по своїй Верховній Раді, включаючи себе самого, подивиться, скільки в електронних деклараціях е, засвітили, я не кажу, що це всі їхні гроші, кеш, готівка, яка тримається вдома. Скільки там мільярдів? І я хочу нагадати тим, хто виставляє себе як патріоти в державних структурах. Наприкінці дев'яностих, в дев'яносто сьомому восьмому році, була страшенна економічна криза в Південній Азії, зокрема в Південній Кореї. Страшніша, ніж наша зараз. Там люди, які довіряли владі, а вона задала приклад і державі, приносили навіть свої оці весільні каблучки, здавали на підтримку національної грошової одиниці. А коли в нас пані Гонтарєва, її заступники, керівництво Нацбанку, президент, прем'єр-міністр, міністри, депутати не довіряють власній банківській системі, не несуть туди гроші, от нехай вони понесуть і покладуть. Я поклав в Ощадбанк України. Чому вони цього не зроблять? І це буде набагато більший ефект, ніж один, той один ярд, який дає М В Ф, причому в поєднанні з такими умовами, які не є для нас прийнятними з точки зору інтересів держави. Тому можна обійтися без кредиту М В Ф, але для того держава повинна згадати, що вона працює для людей в Україні, а не на офшори.
Ну, вопрос, как мотивировать в таком случае? Потому что, да, действительно, есть какая-то там финансовая база, и она довольно серьезная, если пройтись с большим калькулятором, как вы говорите, или как Ляшко говорит, да. Но а как мотивировать? В законе не написано, никто не обязан. Вот и лежит под кроватью себе или еще где-то.
Просто, просто. От президент, коли наступного разу буде істерить, і ви будете брати у нього інтерв'ю, якщо вас допустять туди, бо там обмежене коло осіб, узкий круг ограничених лиц, задайте йому пряме питання, коли він, його прем'єр-міністр, це ж теж було Б П П, Гонтаря і все решта покладуть гроші в Українські банки, тим самим зміцнивши грошову одиницю українську, для того, щоб ті їхні мільярди, які лежать зараз в трьохлітрових банках вдома, щоб вони працювали на кредитування української економіки, малого, середнього бізнесу і так далі. Задайте їм це питання. Якщо президент це зробить, повірте мені, наступного дня побіжать геть усі з його фракції, потім фронтовики, потім радикали, Батьківщина, геть усі, і всі покладуть. Роби, як я. Доки президент буде істерить і розказувати, що колапс, проблема, я вам рахунки виставлю і так далі, ну цього не буде. От президент Південної Кореї тоді зробив таке, міністри зробили таке, і всі, і всі люди пішли, і вони підняли Корею зараз, і їхня продукція захопила ключові ринки в світі.
И знаем, чем это закончилось, да.
Оце був прорив, який пішов згори.
Ну,